Всім привіт! Дякую, що ви знову завітали на канал Наталка про парфуми. Ми продовжуємо ванільну тему. Сьогодні я вам покажу ванільні аромати, які безпосередньо стоять на моїй парфумерній полиці. В попередньому відео були нішеві аромати, які мені дуже подобаються, можливо, які би я так само хотіла в свою колекцію, але все купити неможливо, та й чи потрібно взагалі. Якщо ви його не дивилися, я обов'язково вам раджу туди зайти і подивитися. Ну, а сьогодні будемо розбирати мої аромати. Тут буде і люкс, і ніша, і я вам кажу, що люксу навіть буде більше. Можливо, хтось здивується, ну, але так, як є. І давайте одразу вам буду показувати перший аромат. Це Mon Guerlain. Класична парфумована вода дві тисячі сімнадцятого року випуску, створена Тьєррі Вассером. Аромат, звісно, про фірмову герленівську ваніль, поєднану з бобами тонка і ноткою лакриці. Чому я виділяю саме ці ноти? Тому що комбінація цих трьох акордів мені звучить вишнево. Звісно, тут є нота лаванди, знаменита лаванда герленівська, вона впізнається, вона додає такого стриманого звучання. Ця ваніль не стає цукровою. Аромат досить солодкий, досить, скажімо так, гурманський, але він стриманий. Коли ви купуєте свіжу версію, свіжий флакончик, то вода в ньому рожевого кольору. А з часом він набирає густоти, джус набирає густоти і стає таким карамельним. Хоча вже тут, що тут можна роздивитися, він майже закінчується. Дуже компліментарний, мені його дуже часто компліментили. Тепер у мене Mon Guerlain на носі. І він трансформується. Спочатку здається досить сильним таким, навіть з якоюсь овердозою своєї цієї гучності. Але на шкірі, на одязі, до речі, на одязі він дуже круто звучить. Він ніби розчиняється і створює навкруги вас таку приємну ванільну солодку ауру, і це вже звучить м'яко, окутуюче і дуже-дуже жіночно. Хоча на сліпих затестах Юрій, пан Юрій видав мені, що це чоловічий аромат. Ну, я вважаю, що за рахунок лаванди, якраз таки нота лаванди, вона дуже збиває з толку на початку. І взагалі він відчув тут шкіру. Ну, це, знаєте, і дивує, і не дивує одночасно, тому що сприйняття кожного носу індивідуальне. Дуже люблю цей аромат. Раджу знайомитися, якщо так раптом сталося, що ви до дві тисячі двадцять третього року ще не познайомилися. Black Opium – варіація Extreme. Я не знаю, що може порівнятися з популярністю лінійки колекції Black Opiumів, мабуть, нічого. Ну, хоча, можливо, хтось зможе. Але фланкер Extreme, який вийшов, був випущений у дві тисячі двадцять першому році, мені єдиний, який запав настільки, що я його побігла купувати. Я завжди називаю цей опіум як чорна-чорна кава і білі-білі квіти. Відвертий кавовий гіркий акорд на початку, який трансформується Вірніше, він перетікає ніби в білі квіти, жасмин. Мабуть, апельсиновий цвіт, не мабуть, а апельсиновий цвіт жасмин. Ну і в кінці дуже густа, вершкова, як знаєте, вершки тридцять відсотків, бурбонська ваніль. Смачно, не занадто солодко, не приторно взагалі. Я дуже люблю, коли ваніль тримається, коли композиція не перетворюється на цукрову вату або і просто відверту карамелізовану якусь м, субстанцію. Black Opium. Люблю зимою, люблю восени, люблю весною. І влітку можу відкрити кришку і також понюхати його. Рекомендую. Ну що, покажу вам ще одну легенду, вже неодноразово показувала, це Dior Addict. Варіація дві тисячі чотирнадцятий рік перевипуск. Це вже робота Франсуа де Маши. Тому що у дві тисячі другому році, як відомо, композиція була створена Тьєррі Вассером. Що вам сказати? Ну, трішки втратив, але чотирнадцятий рік перевипуск – це найближче до оригіналу перероблена, перебрана композиція. Чесно кажучи, я гадаю, що я, можливо, поспішила її купити, бо сьогодні ще можливо знайти версію дві тисячі другого року, так, дорожче, але воно того варте, тому що в оригінальній композиції була нота ожини, був дуже ягідний, аж чорнильно густий на початку. Зараз у мене все буде пахнути моїм дві тисячі п'ятим роком і Dior Addict. І він на початку не здається таким одразу ванільним. Він здається спочатку ніби навіть зеленим, об'ємно-квітковим, білоквітковим. А далі розкривається ваніль і починається магія. Здається, що в цій варіації ще є жасмин, жасмин самбак. Мені здається, так було по піраміді. До речі, поставила тут ноутбук, а все, він заблокувався, я вже туди не ходжу. Ну таке, знаєте, з мене ще той оператор. Я і так все пам'ятаю, тому що це улюблене, я вам показую найкраще завжди. Аромат, можна сказати, вечірній. Ну, він, мабуть, і є вечірній. В перевипуску він уже політкоректний. Але зараз мені здається, що я почну чхати. Що далі хочете? Легенди чи вже щось новеньке? Давайте ще легенди. Я вам одразу покажу іще класику герленівську Шалімар. У мене є два варіанти. Це класична парфумована вода, яку всі кажуть, що вона, ну, одна з найгірших <laughs> варіацій перероблених старого доброго Шалімару. Ну нічого, яке є, таке є. Все одно тут зчитується класична душа, класичне серце, ванільне, бергамотове, шкіряне. І ту саму підпалену покришку автомобільну десь можна впіймати, і трішки того дустового милка можна впіймати. Все як є. Що вам сказати? Знайомтеся з класикою. Фланкери фланкерами, але якщо ви знаєте оригінальну композицію, то вам потім, ну, легше знайомитися уже з її варіаціями. І тонка, і от зараз буде випущений, уже випущений ірис, мілізім ірис. Я б так хотіла, але я побачила ціну.
Навіть на якихось ресурсах, там на вторинці вже хтось перепродає, я бачила, щось чи сім тисяч гривень. Ну, у мене щелепа відвисла, я така думаю, ну, мабуть, я буду далі носити раз в два роки свій класичний Шалімар. І ще ось така лімітка, яка в мене з тих часів залишилася, вам її недавно показувала, це Шалімар. Так, Shalimar Parfum Initial L'Eau Si Sensuelle. Ось цей красивий. Ось це пір'я таке просто. Ну і тут дуже яскраві іскристі цитруси. Спочатку аромат прямо... Тут пір'я, до речі, пахне ось цим. А якщо його так на пір'я нанести? А ну давайте. Клас. Чого я раніше до цього не додумалася? І знаєте, тут старт так само цитрусовий, як і у всіх варіаціях Шалімару, але тут в старті є неролі. І неролі гучності додають. Тут цитруси такі аж вологі, аж соком, аж ніби квіточка і гілочки, і зелені листочки, і бризги бергамоту. І він прямо тобі ніби от так, як здавили бергамот, і сік полетів на тебе. Ось такий старт у ось цього фланкера. І піраміда в порівнянні з класичним така ніби урізана. Звісно, тут є ірис, аромат підпудрюється злегка. Ванільно-бобово-тонкова основа, база, так би мовити, у цього фланкера. Дуже красиво і при цьому досить так щільно. Хоча яскравий старт, але сам по собі аромат міцний, ванільний, солодкуватий, і він більш навіть солодкий. Якщо порівнювати їх двох, то це така гірка солодкувата ваніль, а це більш все-таки цукрова, більш цитрусова ваніль, отак я би сказала. Швиденько вам покажу аромат Bleu Turquoise. Це мінеральна солона ваніль із ладаном, із чорним перцем. Не буду зупинятися, бо вже четвертий раз його показую. Важко знайти, але в сторону Vanilla Vibes самий доступний, мабуть, на сьогоднішній день. От Боска Vanilla у Guerlain, я казала, і Vanilla Vibes Juliette Has a Gun. Давайте про дорого-багато все-таки поговоримо. У мене є Woman in Gold, у мене в чорному флаконі. Боже, відкрила кришку і зараз мало не відлетіла. Наскільки це гарно, наскільки це красива робота. Так, кажуть, що це омаж до Тонкаде, аромат старий Роша. Так, я пробувала і я навмисно порівнювала. Такий омаж, справді, але більш осучаснений, і тут він побудований на комбінації пачулі, переданих молекулою Акігалавуд, фракційним маслом пачулі, без землистості, без підвалів і без нічого сирого, ніяких мішків з-під картоплі ви тут не почуєте. Без мікстурності, це просто сухе деревне звучання, дуже летюче, дуже стійке. І троянда.
А в старті є цитруси і альдегіди. І знаєте, як я називаю цей аромат? Це ванільна бомба. От ви його розпилюєте, він, здається, оці перші акорди такі альдегідно-цитрусові, так ніби іскри потріскують, а в якийсь момент відбувається так бах, і розривається ця ванільна бомба, і все, накриває всіх і все, що в радіусі, я не знаю, десяти метрів.
Знаєте, не хочеться.
Це так сильно банально описувати, але запах розкоші таки можна застосувати епітет до цього аромату. Woman in Gold я раджу хоча б познайомитися. Літня ваніль, Vanille de Tahiti. Я пам'ятаю, як я розказувала і там захоплювалася в підбірці літніх пляжних ароматів, захоплювалася ароматом Vanille de Tahiti від бренду Perris Monte Carlo. І я зараз сижу і не можу дихати, тому що нащо я так розпилила сильно Dior Addict. Мені ще буде місяць пахнути клавіатура цим ароматом. Ваніль де Таїті – це солодка квіткова ваніль. В старті є квітка чампака, екзотична жовта квітка, і іланг-іланг. І це отак прямо пахне цвітінням оцих жовт-, жовтих квітів. Це справді якась овердоза фруктово-квітково воно все стартує. Ну я... Це дуже незвичайно. І в серці бурбонська ваніль. Чому я кажу бурбонська ваніль? В піраміді зазначена просто ваніль. Але коли аромат розкривається, базі, в базі в ньому є і амбра, і сандал, і мускус, то ваніль на шкірі пахне точно так само, як і в базі пахне Dior Addict. Я не знаю, як працює ця магія. Можливо, одна і та сама ваніль, один і той самий ванільний акорд використаний в обох ароматах, але на шкірі, коли залишається вже аромат, то ванільний слід, він майже ідентичний. Рівно така суха, густа, масляна, насичена ванільна нота. Тут бурбонська ваніль зазначена, тому я кажу, що і в ароматі Ваніль де Таїті бурбонська ваніль. За рахунок мускусу в базі є летючість і дуже довгий шлейф, і він ідеально підходить на літо. Це така от парадоксально солодка ваніль, яку хочеться носити влітку, і вона дуже сонячна, вона дуже позитивна. Найбільше мені подобається за рахунок того ж таки мускусу, як кажуть, коров'ячий кізяк, є душок такий в Ваніль де Таїті, і мені це теж подобається. Gentle Fluidity Gold. Аромат про ваніль у Франсіса Куркджана. Це парний аромат, є Silver, а є Gold. І це випуск дві тисячі дев'ятнадцятого року. І відома та ж історія, що це два аромати створені на одних і тих самих інгредієнтах, компонентах, але в різній послідовності і в різному дозуванні. Якщо подивитися їх піраміди, то там будуть зазначені одні й ті самі ноти. Це така ваніль, дуже незвичайна. Для мене вона, я вже неодноразово казала, синтетична. От воно не пахне абсолютно ніяк жоден із цих ароматів, ні бурбонською ваніллю, ні таїтянською, ні, не знаю, мадагаскарською, ніякою ваніллю.
Не пахне мені цей аромат. Він пахне абстрактною ваніллю і за рахунок, можливо, там я не знаю чого, чи коріандру, чи того ж ялівцю. Тут фруктові ноти. От воно пахне навіть не вишнево, як, наприклад, аромат Mon Guerlain, а більш з якимись виноградними відтінками, навіть мускат, можливо, мускатний горіх. Так, можливо, це мускатний горіх. І цей аромат дуже іскристий. От я називаю Gentle Fluidity Gold іскриста ваніль. Це ідеальний опис для цього аромату. Спочатку, здається, гучний, здається, що він все, він зараз задавить і зіб'є з ніг. Але за десять хвилин він ніби марево іскристе, таке, як туман, починає осідати навкруги тебе і стає таким м'якеньким, потріскуючим. Ця іскристість, як від бенгальського вогню, залишається. Дуже грає, дуже переливається і абсолютно змінюється від старту і до свого основного звучання. Тому, якщо ви його пробуєте в магазині, от вам наносять на блотер, ви так підносите блотер до носу і вам одразу там, о, якийсь монталь, ой, щось таке гучне, ні, це витримати неможливо. Так не можна слухати цей аромат, тому що він дуже сильно трансформується. Його треба на шкіру, його можна на одязі носити, його можна по-різному носити. Я вважаю, що це красива робота, і це одна із моїх таких синтетичних улюблених ванілей. Так як ми знаємо любов Франсіса Куркджана до синтетики, і він же схиблений на шлейфовості, на стійкості своїх композицій. Його аромати мають бути найгучніші, найшлейфовіші, перфекціоніст в цьому плані. Ви пробували взагалі новий льор для Dior, то, що зробив Франсіс Куркджан? От спробуйте, там стійкість така, там місяців два буде триматися одне розпилення того льор. Раджу вам спробувати, гарно розносити Gentle Fluidity Gold, можливо, ви так само, як і я, полюбите аромати і Франсіса. Аромат, який я не можу вам не показати, тому що це ваніль серця мого, і це аромат Франсіса Куркджана, який я люблю найбільше. І це той самий семпл, не семпл, а travel одинадцять мілілітрів, який я ніяк не закінчую, який я вам показую в кожному відео. <laughs> Oud Satin Mood. Один з представників удової колекції Франсіса Куркджана. І, на мій суб'єктивний погляд, це найкращий аромат. В ньому якраз ванільний акорд, який робить всю композицію. Звісно, тут є і троянда. І в цілому це про поєднання троянди з краплиною уду. Уд дуже європейський, дуже лагідний. Так він відчувається, так він не натуральний, він, звісно, синтетичний. Тут є пудра, тут є якась смола в базі, я вже не пам'ятаю, яка. Тут є помадність, але насправді це така пудропомада, і це фірмова нотка Франсіса Куркджана. Він любить часто використовувати цей пудровий такий помадний відтінок, він його часто поєднує зі своїми трояндами. Але якщо казати про ваніль, то ця ваніль, вона якась космічна.
Це так красиво, це так красиво, це так гучно, це так стійко, це навіки стійкість, яка залишається там іще нанести на шарф чи на верхній одяг, там на пальто і пальто залишити в шафі, це буде ще вам місяців три, потім, відкриваючи двері, будете вдихати цей аромат. Я його вам уже багато разів показувала і продовжую називати одним з найулюбленіших моїх ароматів. От бачите, наскільки він сильний, гучний, шлейфовий. Це третя, остання мініатюра із тревел набору, там де три флакони. І я його ніяк не доношу, тому що його можна носити в мікродозі. Так, це коштує дуже дорого, якщо купувати ось такий кубічний флакон сімдесят мілілітрів. Але якщо купити ось такий тревел, то його можна рік носити, навіть дуже часто, якщо будете його носити, його вистачить. А іноді його прямо в сумці з собою ношу. Найулюбленіший, найкрасивіший – це мій Куркджан. А в мене на сьогодні все. З вами була Наталка про парфуми. Не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал. У мене ще багато всього для вас парфумерного є. Всіх обіймаю, до наступної зустрічі, па-па!